Я сама красива. Вийшла на ганок зафігачити лук.
Фотографія для мене – це здатність показувати людям те, що подобається мені, і те, що я люблю, ділитися з ними своїми враженнями і вподобаннями.
Гуцульський лайк.
До українського стилю я перш за все звертаюся з самих егоїстичних причин, тому що це подобається мені, тому що я це люблю. Можна якось пафосно розказувати про популяризацію українських традицій, української культури. Так, звісно, це все присутнє, мені приємно, що я до цього в якійсь мірі докладаюся. І подобається, що це люблять інші люди, мої фотографії. Але все-таки, перш за все, я роблю це, тому що просто я люблю. Україна в нас дуже багата красивими, цікавими, харизматичними людьми, тому з моделями в мене немає складності. Я завжди можу знайти людину для того чи іншого образу, який хочу створити. Завжди втрапляю дуже точно. А от саме з речами це зазвичай дуже складно. Іноді на саму зйомку йде, приміром, там, від 3 до 5 годин, а речі для неї можуть шукатися навіть кілька місяців.
Це оці всі люди, яких ви тільки що бачили. Тут чекай, тут фокус треба. <laughs> Це все наймити мої.
Якщо ви будете робити просто від душі те, що любите, то люди самі це побачать, і їм теж сподобається.
Ви дивись, десь приїхали тут. Гости.
І що роблять?
Що не видиш, що роблять? По хатах то ось і ходять, дивлять. Бартку мені спаскудили. Худоба.